День 137. Біблія. Книга Псалмів. Псалом 119. Перша літера Алеф. Блаженні ті, чия дорога життя бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. Блаженні ті, котрі дотримуються Його свідчень і шукають Його всім серцем. Адже вони не чинять зла, вони ходять Його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватись твоїх заповідей. О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоб дотримуватися твоїх настанов. Тоді мені не соромно було би дивитись на всі твої заповіді. Буду дякувати тобі щирим серцем, осягаючи справедливість твоїх присудів. Я буду дотримуватися твоїх постанов, тільки не залишай мене. Друга літера Бет. Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? Лише дотриманням твого слова. Усім своїм серцем шукаю тебе, не дай мені ухилитись від твоїх заповідей. Я бережу твоє слово у своєму серці, щоби мені не грішити проти тебе. Благословенний ти, Господи, навчай мене твоїх постанов. Своїми устами я звіщатиму всі вказівки твої. Я радію дорогою твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Я роздумую про твої заповіді й досліджую твої шляхи. Я знаходжу задоволення в твоїх постановах і не забуваю твого слова. Третя літера Гімель. Вияви милість щодо свого слуги, аби я міг жити й дотримуватися твого слова. Відкрий мої очі, щоб я міг побачити дивовижні властивості твого закону. Я на землі мандрівник, не ховай від мене своїх заповідей. Знемагає моя душа від постійної туги за пізнанням твоїх присудів. Ти докорив усім проклятим і гордим, котрі ухиляються від твоїх заповідей. Зніми з мене ганьбу й зневагу, адже я дотримуюся твоїх свідчень. Хоча можновладці засідають, змовляючись проти мене, але твій слуга досліджує твої постанови, адже твої свідчення приносять мені задоволення, вони мої радники. Друга книга Самуїла у попередніх розділах. Давида помазали царем над усім Ізраїлем. Давид захоплює Єрусалим, інші сини та доньки Давида, поразка филистимців, перенесення ковчегу до Єрусалима, зневага Мелхоли до Давида. Розділ 7. Якось, коли цар оселився у власному палаці і Господь дав йому відпочинок від усіх його довколишніх ворогів, то цар сказав до пророка Натана: «Дивись, я мешкаю в кедровому палаці, а Божий ковчег знаходиться посеред намету». Тоді Натан відповів цареві: «Все, що маєш на серці, роби, адже Господь з тобою». Але сталося так, що тієї ночі до Натана звернувся Господь з такими словами: Іди та перекажи моєму слузі Давидові, що говорить Господь. Хіба це ти мав би збудувати мені храм, аби я там перебував? Адже я не мешкав у храмі з того часу, як вивів я ізраїльських дітей з Єгипту й до сьогодні, але я мандрував, перебуваючи в наметі. Протягом усього часу, коли я подорожував разом з усіма Ізраїлевими нащадками, хіба я питав хоча б одного з провідників племен Ізраїлю, котрим я доручав пасти мій народ Ізраїль, говорячи, чому це ви не спорудите мені кедрового дому? А тепер скажи моєму слузі Давидові, так говорить Господь Саваот, я взяв тебе з пасовиська від отар, щоб ти був провідником мого народу Ізраїлю. Я був з тобою скрізь, куди ти ходив. Я нищив перед тобою усіх твоїх ворогів, і я учинив славетним твоє ім'я на рівні великих імен на землі. Я визначу місце моєму народові Ізраїлю, наче сад, насаджу його, аби він там безпечно мешкав, так що ніхто більше не турбуватиме його, а злочинці надалі не гнобитимуть його, як було раніше у ті часи, коли я призначав суддів над моїм народом Ізраїлем. Я дам тобі спокій від усіх твоїх ворогів. Господь провіщає тобі, що саме Господь збудує тобі дім. А коли сповняться твої дні й ти спочинеш разом зі своїми батьками, то я підійму після тебе твого нащадка, який походитиме з твого лона, і закріплю його царство. Він збудує храм для мого імені, а я зміцню престол його царства навіки. Я буду йому отцем, а він буде мені сином. А якщо він провиниться, то покараю його лозиною, як заведено серед людей, або стусанами людських дітей, але свого милосердя не відійму від нього, як я відняв його від Саула, якого я відкинув перед тобою. Я твій рід і твоє царство зроблю непорушним переді мною навіки, твій престол стоятиме вічно. Коли Натан переказав Давидові докладно всі почуті ним слова у своєму видінні, то цар Давид пішов, сів перед Господом і сказав: «Хто я такий, мій владико Господи, і що таке мій рід, що ти провадив мене аж досі? Але й цього видалось у твоїх очах, мій владико Господи, замало, адже ти простягнув також свої обітниці на дім свого слуги в далекому майбутнього. Такий у тебе, мій владико Господи, задум щодо людини. То що міг би ще додати слуга Давид? Адже ти краще знаєш свого слугу, мій владико Господи. Ти вчинив за своїм словом і за бажанням свого серця, ти відкрив усю цю велич твоєму слузі.
Дійсно, ти величний, мій владико Господи, адже більше немає такого, як ти, бо немає Бога, окрім тебе серед усіх, про кого ми чули власними вухами. Хіба є якийсь інший народ на землі такий, як твій народ Ізраїль, єдиний народ, до якого прийшов Бог, аби його викупити собі як народ і прославити тим своє ім'я? Ти учинив задля свого краю величні та страшні речі, прогнавши інші народи з їхніми богами сперед твого народу, котрий ти собі викупив з Єгипту. Ти собі визначив свій народ Ізраїль як твій народ навіки, і ти, Господи, є їхнім Богом. Тепер же, Господи Боже, затверди навіки слово, яке ти сказав про свого слугу та про його рід, і зроби, як ти сказав. Нехай твоє ім'я буде великим повіки, щоб говорили Господь Саваот, Бог над Ізраїлем, а рід твого слуги Давида буде твердо стояти перед тобою. Оскільки ти, Господи Саваоте, Боже Ізраїлю, дозволив почути твоєму слузі, мовляв, збудую тобі дім, тому твій слуга набрався сміливості й звернувся до тебе з цією молитвою. Отже, мій владико Господи, ти є Бог, і твої слова – істина. Ти все це сказав своєму слузі йому на добро. Тепер же за своїм благоволінням почни благословляти дім твого слуги, аби він повіки стояв перед тобою. Адже ти, мій владико Господи, сказав це, і якщо ти благословиш, то буде благословенним дім твого слуги повіки. Розділ 8. Так сталося, що з часом Давид розгромив филистимців, підкоривши їх, Давид відібрав з рук филистимців їхнє владарювання. Він також розбив моавійців і, звелівши їм полоненим лягти на землю, міряв їх довжиною мотузки. Дві довжини мотузки призначались на страту, а одна повна мотузка залишити при житті. Таким чином, моавійці стали слугами Давида й платили йому данину. Після цього Давид розгромив Гададезера, сина Рехова, царя Цови, коли той вирядився, аби відновити своє владарювання над землями ріки Єфрат. Тоді Давид захопив у полон 1700 його вершників та 20 тисяч піхотинців. Всім коням Давид попідрізав жили, залишивши з них лише коней для 100 колісниць. На підмогу цареві Цови Гададезерові прийшли з Дамаска арамійці, але Давид розгромив і військо арамійців. Загинуло 22 тисячі їхніх воїнів. Після цього в арамійському Дамаску Давид розмістив військові залоги, і арамійці стали підданими Давида, які платили йому данину. Господь сприяв Давидові в усіх його походах. Давид зібрав золоті щити, які мали воїни Гададезера, і приніс їх у Єрусалим.
Так само з міст Гададезера, Бетахи та Беротаї цар Давид узяв дуже багато міді. Коли ж цар Хамата Тої довідався, що Давид розгромив усю військову потугу Гададезера, то послав Тої свого сина Йорама до царя Давида, аби його привітати й поздоровити його з перемогою над Гададезером і його цілковитим розгромом, оскільки Тої постійно був змушений протистояти Гададезеру. Йорам також приніс із собою срібний посуд, золотий посуд та посуд мідний. Усе це цар Давид пожертвував Господу разом зі сріблом і золотом, яке раніше присвятив зі здобичі, взятої від усіх народів, які він підкорив, а саме від едомців, від моавійців, від амонійців, від филистимців, від амалекітянців, а також і зі здобичі від Гададезера, сина Рехова, царя Цови. Так Давид здобув собі славу, особливо коли після перемог повертався, і в Соляній долині він розгромив 18 тисяч едомців. Він поставив в Едомі військові залоги. Такі залоги були розміщені по всьому Едому, і всі едомці були підвладними Давида. І Господь охороняв Давида в усіх його походах. Отже, Давид владарював над усім Ізраїлем. Давид дотримувався правосуддя та справедливості щодо всього свого народу. Йоав, син Церуї, командував військом, а Йосафат, син Ахілуда, був канцлером. Садок, син Ахітува, та Ахімелех, син Авіятара, були священниками, а Серая був писарем. Беная, син Єгояди, був воєначальником над керетейцями та пелетейцями, а сини Давида були начальниками при царському дворі. Друге послання апостола Павла до Коринтян. У попередньому розділі «Видиме тимчасове, невидиме вічне». Розділ 5. Адже ми знаємо, що коли наш земний дім тіла буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах. Тому ми й зітхаємо, прагнучи зодягнутися в нашу небесну будівлю, щоб хоч і одягнені, ми не виявилися нагими. Бо ми, які перебуваємо в наметі, зітхаємо під тягарем, оскільки хочемо не роздягтися, а зодягнутися, щоб смертне було поглинуте життям. Той, хто створив нас для цього, це Бог, який дав нам завдаток Духа. Отже, завжди маючи відвагу, знаємо, що коли живемо в тілі, перебуваємо далеко від Господа, адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо. Відвагу ж маємо та уподобання для того, щоб краще покинути тіло та перебувати з Господом. Тому ми і стараємося, чи перебуваючи в тілі, чи покидаючи його, бути любими йому.
Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Отже, знаючи Господній страх, ми переконуємо людей, перед Богом же ми відкриті. Маю надію, що й перед вашим сумлінням ми відкриті. Не доручаємо себе вам знову, але даємо вам нагоду похвалитися нами, щоб ви мали відповідь для тих, які хваляться обличчям, а не серцем. Коли ми виходимо із себе, то для Бога, коли ж помірковані, то для вас. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так: якщо один помер за всіх, то й усі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто для них помер і воскрес. Тому ми відтепер нікого не знаємо за тілом. Хоч ми знали Христа за тілом, але тепер більше не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю.